Доброго дня! Сьогодні вам розкажу, як вирощувати насіння томатів та як їх доглядати, росаду томатів. Спочатку я беру простий ґрунт з городу, не купую ніякого професійного, бо це великі затрати і багато грошей треба в ньому вкласти кожного року. Я беру простий ґрунт з городу, роблю собі ось такі малесенькі рядки, трошечки такі глибокі. Потім беру, кидаю насіння томата отако. І напів трошечки його заглиблюю. Цілого ні, ось тако, напів. Потім я поливаю зразу водою, і насіння томата сі заглиблює на пів землі. Чому я не накриваю насіння томата цілого ґрунтом? Це є ґрунт з городу, він трохи такий важкий і твердий. Якщо не буде води і буде суха земля, і він не буде мати сили насіння томата прорости. А я роблю ось так во. І тримаю все вологу мінімальну, таку, щоб часом не зогнило насіння томата і дати йому змогу прорости. Це просто треба набити руку, розумієте, до того, щоб знати, як його виростити в цьому ґрунті. Це просто не просто так во, просто посіяв і поставив і забув, і воно виросло. То не так, треба за ним доглядати, як за дитину. Дивитися, щоб ґрунт тримався вологості, все. Після того, як зійшли мої розсада томатів, як я підливаю? Чекаю до того моменту, коли просохне ґрунт коло них. Після того я поливаю росаду томатів. Знов почекав, поки підсохло ґрунт, знов підливаю. Щоб не було такого, щоб не перелив, щоб часом не кинулася чорна ніжка. Якщо ви дуже часто будете підливали, то чорна ніжка кидається моментально. І ви вже собі там ту розсаду ніяк не врятуєте. Там будете купували різні якісь препарати, воно вам не допоможе. Потім я собі вже підливаю, якщо є два справжні листочки, три двадцятки. Ось так. Кому сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я зараз вам покажу, як я посіяв своє насіння помідорів. Як ви бачите, воно вже пускає корінь білий. От. Тут воно вже само сі заглибло корінь в землю і собі помалу вже буде пускало листки.
Тут ось так ось відбуває, як ви бачите, і тут ось тако відбувається. Тут вони вже зійшло насіння томатів. А тут воно вже ще трошечки теж розіб'є свою оболонку і зійде.